Эх, не все русские плохие люди. Вон столько несогласных уехало из России и дальше борются с режимом. Алло? Да? Товарищ майор? Фотобаза НАТО? Конечно, конечно сделаем. Да, все сделаем. Спасибо. Спасибо. Служу, служу родине. До свидания. Вторгнення Московії в Україну породило купу різних хом'ячків, які інфільтрувалися в західне суспільство і наразі є додатковим матеріалом для московської розвідки. Отже, давайте подивимося, як нині московити шпигують за західним світом, прикриваючись лібералізмом і демократією. З вами Валентин. Московити активно використовують своїх же ж громадян, які виїхали, для агентурної розвідки. Ми у своїх відео говорили, як емігранти московські підривають склади в Чехії або навіть здійснюють вбивства. Також у нас є гарний допис на ТГ каналі про те, як Захід пробує відповісти на спроби саботажу зі сторони РФ. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу, дуже якісний, багато цікавої інформації. Раді будемо вас бачити. Але загалом інформації про те, як мігранти працюють на Московію, стає все більше. Ігор Рогов, уродженець Глубінки, Навальнятко, колишній член «Відкритої Росії», був затриманий польськими спецслужбами за підозрою в шпигунстві. Він перебував в Польщі за навчанням по католицькій стипендії. Зараз цей покемон сидить в польській прокуратурі в підозрі в шпигунстві. І про таку загрозу зі сторони московських мігрантів говорить не тільки Польща. Норвегія в травні цього року заявила, що виявила цілу мережу московських агентів на заході країни. Там вони стежили за найбільшою в Північній Європі військово-морською базою Хоконсверн, а також важливими нафтогазовими об'єктами, такі як Монгстад, Колсенс і Стуре, та електростанції і інші об'єкти, пов'язані з електропостачанням. На фоні цього Норвегія вислала московських дипломатів. При цьому норвезькі спецслужби не називають точної кількості московських агентів на її території. І це зрозуміло, про специфіку їх агентури ми поговоримо пізніше. Про проблеми шпигунства говорять і за океаном. Експерти з безпеки в Сполучених Штатах Америки кажуть про те, що їх може чекати хвиля диверсій. Журналістів і політиків підкуповують, аби мати вплив. Кількість підпалів зростає в Англії, Німеччині, Польщі, Латвії та Литві, а кількість замахів московитів зростає. На початках Московія використовує тисячі ботів та інтервентів, аби нав'язати американцям правильну думку. Вони розказують про вигадану яхту Зеленського та про американську зброю, яку продали терористам, та про гроші платників податків. Особливу роль грають як і московські мігранти, так і мігранти з країн постсовка. При цьому диру в колективному заході Європи робить Угорщина. Угорці опублікували подробиці нової системи швидкого отримання віз для громадян 8 країн, включаючи Московію та Білорусь, для в'їзду в країну без перевірок безпеки чи інших обмежень. У Будапешті заявили, що багато хто будуватиме атомну електростанцію за московськими технологіями. Особливо про небезпеку цього кроку говорить Європейська народна партія, яка закликає Брюссель щось таки робити з цим. Єврокомісія вже вимагає пояснити, як так ви послаблюєте такі важливі заходи безпеки щодо громадян Московії і Білорусі, але скоріше за все Угорщина відпишеться якоюсь черговою пісюлькою, і це стане справді діркою в системі безпеки Заходу. Московицькі шпигуни мають дуже розгалужену мережу, і її можна поділити на чотири категорії: московицькі шпигуни, які працюють в іноземних посольствах під виглядом дипломатів, посадовці чи політики, яких вдалося завербувати Московії, та які отримують гроші за надання інформації. Агенти глибокого прикриття з Московії, відомі як нелегали, які живуть, здавалось б, нормальним життям. Зазвичай вони видають себе за вихідців іншої країни і не кажуть, що вони московити. Можливо, ведуть бізнес або створюють сім'ї та зберігають прикриття іноді десятиліттями. Сплячі шпигунські осередки, чия місія полягає в тому, щоб чекати і спостерігати, налагоджувати контакти і, можливо, намагатися отримати доступ до людей, які можуть стати мішенями для шпигунства. Московити дуже ґрунтовно підходять до цієї справи, часто це курується ГРУ, але може і ФСБ. Мігранти чудово підпадають під останні дві категорії. По суті, вони виставляють себе біженцями, що створює хороше алібі для того, аби тихо продовжувати свою агентурну роботу. Допомагають московитам виконувати це і їхні культурні установи, такі як Московський дім в Берліні, який там досі не можуть закрити німці. В Європі давно треба вже відновлювати свою безпеку. Десятиліттями московити там ходили, мов по коридору, і робили, що хотіли. А вже пора сприймати їх справді ворогів, а не закривати очі на реальність. Московити в основному ворог, тож щодо них треба дуже бути обережними. Дякуємо, що дивилися. До зустрічі.